Всім вітання. Починаємо запис відео по тому, як відіграли каточку в PUBG. На жаль, тут немає перемоток і тому подібного, тому буде як буде. Давненько я не грав в PUBG і вирішив зайти, бо World of Tanks уже, відверто кажучи, ну просто набридло. Розумію, що суперник в ось цьому будиночку є, і думаю, як би з ним зафайтитись. Але я помилився кімнату, як можна побачити це по реплею. Та й суперник якось заничкувався і більше, в принципі, не вилазив після перших шотів по ньому. Тому я, звісно, побіг лутатись далі, бо це must have. Лут в PUBG, по-моєму, це все, для чого PUBG створений. Ну і інколи брати топ один, це так. Бонус плюс. Тут я беру ейсік, бо розумію, що ейсік я люблю. Це все робилось дуже довго, бо і повільно, як бачите, бо дійсно дуже давно не грав в PUBG. Плюс намагався вислуховувати, де є суперники, де їх нема. А суперників, як завжди, в Джорджополі, ну, немало. Принаймні, мені так здавалося. Тут, як завжди, лут, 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 лут. Що ще треба робити в цій грі? Звісно, лутатись. Далі, думаю, як би його обережно постріляти з тіпами. І думаю, може він захотів перебігти кудись. Але я не знав, що там ця людина просто весь цей час просиділа в одному будиночку. Як ви бачите, він досі сидить в тому самому будинку. І, чесно, мене це здивувало. Прям дуже сильно здивувало. Ну, але про це я дізнався потім вже, що він досі там сидів. Тут я лутаюсь, бачу це тіло, роздаю по ньому по, по можливості. Тут я намагався згадати свої скіли по киданню гранат, але скіли мої просрались. <laughs> І тут я бачу Драгунов. Лупашу про всяк випадок в себе ем, укольчик. Намагаюсь знову. Хотів кинути гранату, але тут я осліп. Е, і, бо це була сліпа, а чого гра цього не показала, я не знаю. І тут я дізнався, що у нас є ще один суперник, і я його, звісно, побачив. Але побачив я його пізнувато.
Тут файно роздав трохи з калаша. Я думав, що, можливо, його навіть підпалив за рахунок того, що я кинув по ньому цей. Намагаюсь вицілювати того суперника. Не знаю, чи ж той втік вже з дому, бо ви самі бачили, що він в тому будинку просидів вічність тіло. Я чую, що хтось зліва працює, але я не розумів звідки, почав його шукати, але почав шукати його вже, як бачите, пізно, бо він отримав і він більше поки що не вилазив. Він подумав, що ну їх нахер. Я вже шукав і на будинку, і в будинку, і нікого не бачив, тому тут, думаю, цей досі сидить там же ж. Думаю, що ж його робити, як його б вчинити. І тут з'являється ще одне тіло, про яке я навіть і не міг думати, що воно тут є. Він хоче мене перехитрити, але, ну... Але він стріляється з профі. <laughs> Жартую. Але перший кіл у нас вже на рахунку. І я прям дуже приємно збуджений. Бо, ну чесно, я ж давно не грав. Мінімум півроку, а то і рік. Як не грав в PUBG, і перший кіл після такого довгого періоду відпочинку — це вау. Тут я лутаюсь е- і думаю, як би його ж цих далі шукати. Але і заодно полутатись треба. У мене бустів багато, багато всяких плюшок, я думаю, треба ще енергетика взяти. З... Ну, а чо б і ні. Тут ще хаєшечка. Прям все, як я люблю. Той гівнюк убив е- мого суперника. Я чую, що тут ще біжить один. Я по ньому роздаю, але бачите, я йому лишаю зовсім трохи хп. Зовсім трохи хп у нього лишається. Він встиг зав'язати аптечку, але ну... Я на ентузіазмі і, і на скілах вискакую і вбиваю його. Тут я почув оце розбиття вікна, і я не зрозумів, що за розбиття вікна. Це, скоріш за все, скоріш за все, якийсь стрілок. Я думаю, звідки воно стріляло. Але, ну, от, щоб ви розуміли, ну, його ж реально немає ніде. От ви можете побачити по мапі, о, його поблизу взагалі нема. Тобто він стріляє бог зна звідки, бог зна як, бог зна куди. Для чого він це робить, я не розумію. Я використовую ще одне знеболювальне. І що ми робимо далі?
Я далі намагаюсь вишукувати цього суперника. Думаю, де ж це гівно може бути. І в цей момент я чую тачку, яка летить. І думаю, ах ти ж нехороша людина. Воно, ви бачили, звідки воно стріляло. На тому березі. І, коротше, я не зрозумів. Я досі думав, що, можливо, цей додік досі там сидить. Думаю, дай Бог з ним. І зараз побачите, що я робив далі. Звісно, далі я лутався. <laughs> Юзав знеболювальні, бо у мене цих бустів було, як я не знаю що. Тут же ж не покаже, на жаль, не показує кількість бустів. Реплей нічого не показує, того, щоб я хотів, окрім мапи. Тому бігаю, ну я розповідаю виключно по пам'яті, що у мене було, як у мене було, але я пам'ятаю, що бустів була тьма тьмуща, я із-за цього їх нон-стоп протискав, і мені було байдуже. А, в Жоржополі я вже один, але, звісно ж, я про це не знав. Я був впевнений, що досі лишаються тіпи справа, тому біг я обережно, намагався оббігати через ліву сторону і завжди проглядати правий бік. Щоб не було такого моменту, що я вибігаю, у мене нема укриття, і мене просто в бік розвалюють. Ну, це, це ж безглузда ідея була. Мені здавалось, напевно, що я щось почув, вишукую суперника, звісно, нікого не бачу, юзаю ще одне знеболювальне, бо розумію, що бігти мені далеко, а транспорту я поблизу ніякого не бачу. Ну, як далеко? Відносно далеко. Тому, звісно, біжим. По ліву руку, як бачимо, є від мене одне тіло. Я, до речі, вже знайшов каряк. Я вже щаслива людина з каряком. Це дуже класна гвинтівка для pubg, яку я дуже любив завжди. Біжу як дурний. Бо, ну, що ще робить, якщо не бігти як дурний. І що ми робимо? Ми нарешті забігаємо в зону. Нарешті забігли в зону. І розумію, що мені треба щось далі шукати. Треба шукати суперників, треба щось робити. Але сумно, я ж кажу, те, що не можна перемотувати. Чую, що там іде жорстка перестрілка, знаходжу тіпулю.
Роблю по ньому зараз шот. Цікаво, я по ньому влучив тоді чи ні? Влучив, влучив, влучив. Половину Х П зняв, влучив в бронік. І за цього він зіскочив. А, я навіть, ну, не знав тоді, чи я влучив, чи ні, але по реплею вже видно, що влучання було. Звісно ж, біжу далі з розумінням, що в будинках можуть сидіти люди. І треба було доволі обережно гра-, відігравати від цього розуміння і так далі. Тому спокійнесенько собі біжимо далі, але не забуваємо про суперників, які є довкола нас. Тим паче, мапа вже не така й велика. І ще залишається двадцять три людини в живих. Когось забирають в цей момент, по-моєму, за угу. Чую я транспорт. Бачу тіпа справа на будиночку, але розумію, що мені не можна зараз зупинятись, бо в мене немає жодного укриття. І розумію, що мені треба залягти і його зняти. Але розумію водночас, що у мене перед, переді мною багато суперників. Тому дивіться, що відбувається. <laughs> Хедшот. Відбувся хедшот, ми мінусанули одного тіпа. М-м, розумію, що в будиночках поруч ще мінімум двоє. Тому намагаюся якось убігати. І по мені починають лупашити. Я не розумію звідки. Я починаю обшукувати, і я просто нікого не бачу. Оцей мазефакер, е- гівно собаче. Е, я, я його реально не бачу, він по мені навалює, а я його не бачу. Я розумію, що зараз вже йде третя фаза, яка стане четвертою, і, ну, чесно, позиція у мене гівно. Це так. Тому зашвирюємо дими і перебігаємо. Перебігли вдало. Залишились живі. Цей мазефакер, це гівно собаче. Чесно, він мене дуже схарив. Я думав, що я вже не вийду з тої позиції. Бо, ну таке, не сподобалось мені. Залишається шістнадцять живих. Один серед них я, тому п'ятнадцять. І я собі спокійнесенько вриваюсь в зону, розумію, що мені час відхилятися. Е, бо хпшок у мене вже нема.
Дивимось, хто ще лишається. Намагаємось щось вицілити, когось знайти. Я розумію, що тут машинка стоїть. І розумію, що тут навіть не одна, а дві. Розумію, що тут люди є переді мною. Але я не розумію, в якій кількості. Тобто, чи один їх там, чи двоє. Бог його знає. Тому я просто починаю чекати, вицілюючи машинку, розуміючи, що зараз піде чергова фаза, і мені треба відігравати вже від краю зони, тобто закривати цих суперників, які є. Ми, в принципі, цим і займаємось. Тому я очікую, поки хтось сяде в машинку. А, він, він сідає, але так як у нього третій шолом, він виживає. Він виживає після пострілу в голову з каряка і собі ж спокійнесенько звалює, на жаль. Я сідаю на мотик і теж майже спокійнесенько звалюю. Я не знаю, хто де, тому їду навмання. По мені дуже гарно прожимають. Але, ну, хто я такий? Я не знаю, що у мене лишається з хпшок. Я не знаю, де у мене суперники. І я думаю, що тут за каменем найкращий з варіантів бути. І, в принципі, я не помилився, як бачите. Бо по праву руку від мене воно сиділо опудало, з яким треба було якось розібратися, але я не знав як. Остін Паверс. Прикольний нік у людини. І що ми робимо? Ми лежимо. Лежимо, вичікуючи якихось дій від того типа, бо я розумію, що я зараз... Він в низині, у нього є в разі чого укриття. Єдине у мене укриття, яке було, то воно таке собі. Тут я бачу ще суперника одного. Я намагаюсь по ньому роздати, але я помиляюсь, тому моя хаєшечка летить до нього! Я майже його вбиваю. Відправляю ще одну хаєшечку і все. Хаєшечки зарішали в цьому випадку. Я лутаю його, це якраз той тип за угом, який був. Я думав, брать, не брать, взяв лише М двадцять чотири, думаю, та ні, в жопу ваш ук. Ейс все-таки буде в цьому плані трохи краще. Треба перезарядити смачну пушечку. Остін Паверс вже помер.
І що я роблю далі? Я далі лутаю. Знаю, що у нас є зліва суперник, а де ще один, я поки що поняття не маю. Тому підповзаємо, так, щоб мене по мінімуму було видно. Бачу, що позаду мене просто подарунок долі. Позаду мене лежить нелутаний дроп. <laughs> І що робить, коли лишається троє в живих? Конечно же, бігти на дроп. Ну, що, що? Хто я такий, щоб відмовитись від аірдропа? Тут я знаходжу то, що мені приносить перемогу в цьому бою. Я беру, і тут моя любов у вигляді ем ге. Тут я роздав чорті як, не, не влучив ні разу. Моя точність просто ідеальна. Пощастило, що цей тип теж так, таку собі точність має. Бо хаєшечка його мене не вбила. Тому хиляємось. Забираємо типа. <laughs> І все, топ один. Easy! Easy катка. Е, тепер залишаємо повтор, і ми зараз подивимось результати цього матчу. Якщо не помиляюсь, у PUBG є така можливість. Е, в кар'єрі, статистика, історія матчів. Е, було зроблено п'ять кілів мною, завдано сімсот дванадцять шкоди, сприянь нуль. Ну, але про які сприяння може йти мова. І в принципі, в принципі, як бачимо, от такі результати вийшли. Так що, що ви думаєте про цей бій? Пишіть ваші коментарі, лишайте відгуки. І цікаво, сподобався вам PUBG чи ні. Зрозуміло, що тут не було дуже великого екшену від мене, так як у мене була дуже велика пауза в цій грі, і я грав аби грати, як виходить. Всім до нових зустрічей, всім па-па!